Усім привіт! Сьогодні у відео я вам покажу, як я буду фарбувати свій екскаватор-навантажувач. Перемальовувати ми його будемо у зв'язку з тим, що ми реставрували задню стрілу і відповідно стріла після цього була повністю перефарбована. Ну і видніється контраст між старим лакофарбовим покриттям і новою, можна так сказати, стрілою. В принципі, вся інша частина екскаватора не в такому страшному стані, щоб її перемальовувати, але за час експлуатації екскаватора, а це вже 10 років, все одно назбирались якісь царапини, дефекти, лакофарбове покриття, які б хотілося усунути. Тому переодягаємося і приступаємо до роботи. Як бачите, крила з мого екскаватора зняті. Вирішив я їх помалювати, тому що вони були вже трохи вигорівші, трохи поцарапані. Не критично, але набагато приємніше, погодьтесь, працювати, коли воно все красиве і гарне. Крила ми шліфуємо на мокро, тому що це є пластик. Метал шліфувати на мокро я не сторонник, а от пластик, алюміній можна шліфувати, тим більше, коли зараз це дозволяє погода, тепло, в гаражі немає ніяких калюж, можна це робити на вулиці, тому приступаємо. Наш пластик заматований, вже підшпакльований, шпакльовка також вже затерта. Зараз ґрунтуємо ось таким праймером для пластику і будемо фарбувати. Зараз будемо готувати до фарбування захист для фар. Перехідні ось ці пластини, до них фари прикручуються. Бумеранг. Оця пластина, яка тримає поворотні циліндри. Поворотні циліндри також перемалюємо. Я їх вже перебрав. Один з них підтікав, то вже перебрав два. Стопор оцей задньої стріли і бінокль. Він уже в дуже плачевному стані. Освіжимо його. Ну і також освіжимо вже аутригери і задню раму, ось цю, до якої каретка кріпиться.
Все, що можна було зачистити від старої фарби і іржі, я зачистив, заматував. Зараз буду обезжирювати. Фарбувати буду методом мокрий по мокрому, тобто ґрунт заматовувати я не буду. Поїхали. Пістолети наші заправлені. Зараз будемо фарбувати методом мокрий по мокрому. Наносимо в два слоя ґрунт з міжслойною сушкою 10 хвилин, після чого даємо ґрунту просушитися на протязі 15 хвилин. Цього буде достатньо, щоб він заматовів. І після цього наносимо в два слоя фарбу, також з міжслойною сушкою 10 хвилин. Ґрунт наноситься пістолетом з дюзою 1,5, фарба наноситься з дюзою 1,4 пістолет. Далі у нас по плану помалювати оцю всю задню станину з аутригерами і з кареткою.
Відмив каретку і аутригери, зараз от вони будуть сохнути до завтра. Спочатку збивав болото фрезою, потім протер це все соляркою, щоб все масло розчинилося. Ну і після того вже пройшовся хімією. Зразу хімією мити – це безтолкове діло. Хімія нічого не зробить, поки у вас буде жирний слой масла на деталях. Тому спочатку протираєте соляркою, потім уже, щоб жир після солярки змити, проходитись хімією. Далі у нас по плану, після того як це все висохне, буду піддомкрачувати, щоб підняти трактор вверх, зняти задні колеса, щоб був доступ до рами, бо там рама у нас також трохи поржавіла.
You color my life, you break the line. I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time. I'm falling for you. And tell me your secrets. I will tell you my secrets. We are different polos, but I like it, but I like it. Why, baby, do you look so pretty and you smile, my, my, baby? And I'm almost breathing, tell me.
Значить, тут зверху було дуже багато рижиків. Я вирішив це все до голого металу зняти, там де вони були, тому що кожен рижик вибирати сенсу немає. Каретку трошки зачистив, де були якісь царапини, рижики. Це все вже тут зашліфовано, готово до ґрунтування. Аутригери також всі царапини, щоб не знімати цю всю фарбу, царапини я попідшпакльовував, це все вже вишкурено. Де було багато ржавчини, також це все до голого біленького металу вичистив. От з цієї сторони, де з коліс летить, фарба вже була повздувалася, повідлущувалась, то вирішив уже повністю зачистити. Дуже проблемні місця це ось тут. В них залітає дуже багато болота і дуже сильно тут погнило. Наскільки міг, я це все вичистив до ідеального білого металу, ота як тут. Там вичистити нереально. Заліз з болгаркою і щіткою на неї, карщітку вчепив. Рихлу ржавчину я цю всю звідти вичистив. Ну, до білого металу, там, щоб вичистити, потрібно піскоструєм користуватися. Сама проблемна ділянка це ось тут, ззаді правого колеса, там де болото закидується на пару з реагентами. Другий варіант лишається перетворювач ржі. Ось таким буду користуватися.
Ретельно втираємо наш перетворювач іржі в місця, які мали корозію. Тут, де багато ржавчини, зразу видно, як воно піниться. Я думаю, принцип усім зрозумілий. Так що поки що відключаємося. Як бачите, на наступний день перетворювач іржі вже зробив своє діло і висох. Зараз залишився ось такий наліт у виді порошка. Беру розчинник, зараз це все обезжирюю, обклеюю всі ці трубки, щоб їх не пофарбувати. І приступаємо. Ось такою змивкою силікону я користуюсь. Антисилікон його ще називають. Тільки таким засобом я рекомендую вам користуватися перед нанесенням фарби, ґрунта. Ніяких бензинів, вайт-спірітів не рекомендую використовувати, так як вони залишають після себе масляну плівку, і після чого адгезія значно погіршується матеріалів, які ви будете наносити.
Baby, do you look so pretty in your smile, my, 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 why, baby, do you look so pretty in your smile, my, baby, I'm almost pretty, tell me why, baby, do you look so pretty in your smile, my, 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 yeah.
Зараз будемо матувати і наносити фарбу.
You color my life, you break the line, I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time, I'm falling for you. And tell me your secrets, I will tell you my secrets. We are different polos, but I like it, but I like
Ось такий чудовий результат у мене получився. Все блистить, все красиво, глянцево. Ніде немає ні ржавчини, ні царапин. Просто ідеально. Ось такий вигляд це все має. Місця, які були згнивші. Найбільш постраждале місце за правим колесом. Єдиний момент, який у нас залишився нефарбований в задній частині екскаватора, це середина рами.
Доступу сюди не було, так як посередині стояла каретка. Тому для того, щоб пофарбувати середину, потрібно каретку перемістити в бік. Для того, щоб перемістити каретку в бік, потрібно зібрати стрілу. Стрілу буду збирати уже в наступному відео. На цьому поки що все. Всі інші частини задньої стріли були також відреставровані. Телескоп був перемальований, стріла була повністю переварена і підсилена, і також перемальована. Рукоять була частково переварена, а коник мав розбиті посадочні місця, які мені довелось розточити і завтулити. Всі ці відео по ремонту кожного елемента задньої стріли у мене є на каналі, тому переходьте, дивіться. Будуть запитання, звертайтесь, з радістю всім допоможу. А наразі все. Дякую за увагу.